але в своїй реалізації. Хочу вам ще поділитися, сказати, що не треба дітей навчати, там, я не знаю, я теж була контролером, я переживала, я уїхала з дому, залишила сина. І не треба бути, повчати дітей, да? Тому що ми, як батьки, хочемо зробити, звісно, для них добре, щоб вони вчилися, щоб вони там достигали. Але саме своїм прикладом, от саме своїм зрушенням з міста і саме своїм проявленням ми даємо цей потік своїм дітям. Я поїхала з дому, я залишила дитину, можна сказати, без заробітку, він ще був неопределенний, він ще був дуже потеряний. Але коли я почала з собою працювати, робити якісь зустрічі, проявлятися, йти на ту роботу, яку я хочу,